Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та аналітикиня Оксана Заболотна. У цьому випуску ми обговоримо зміни до вищої освіти у 2024 році. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту. Там ми ще поговорили про зміни до бронювання та підвищення поваги до суду. У 2024 році спостерігаємо чимало нововведень для здобувачів освіти. Зокрема, йдеться про студентів. Так, тимчасово не приймають на контракт на аспірантуру, вже ухвалили закон про індивідуальні освітні траєкторії для студентів, а також планують змінити фінансування навчання в університетах. Про все це сьогодні поговоримо, а розпочати пропоную саме з найбільш свіжого рішення. Це наказ Міністерства освіти, який призупинив вступ на аспірантуру на денну або дуальну форму навчання за контрактом. Тобто навчатися на денній формі можна буде лише, якщо ти вступив на бюджет. Я нагадаю тут до слова, що лише навчання на денній формі зараз передбачає відстрочку від мобілізації. Мабуть, на тлі цього спостерігається така наступна тенденція, про яку розповідає заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Він каже, що для проходження єдиного вступного іспиту на аспірантуру цьогоріч зареєструвалося близько 140 тисяч людей. За його словами, до повномасштабного вторгнення традиційно на аспірантурі було 3,5 тисячі бюджетників і приблизно до 1,5 тисячі контрактників, тобто 5 тисяч – це наш нормальний рівень. Але чи можливість вступу на аспіранта за контрактом повністю закрита зараз для всіх і навіть для жінок?
Тимчасово до 1 січня 2025 року справді призупиняється прийом заяв та зарахування на аспірантуру на денну або дуальну форму за контрактом. Це не стосується тільки заброньованих від мобілізації, а також тих, хто має трохи більше дітей до 18 років, виховує дитину з інвалідністю або тяжко хвору дитину до 18 років. А стосовно жінок винятків немає.
Тобто жінки теж не зможуть вступати за контрактом?
Якщо ознайомитись з текстом наказу, то так.
А як ці зміни зможуть вплинути на студентів, які планували перевестися на денну форму навчання?
Також до 1 січня 2025 року призупиняється і переведення студентів-аспірантів із заочної на денну або дуальну форми здобуття освіти. Знову ж таки, це не стосується заброньованих від мобілізації, також тих, хто має трьох і більше дітей до 18 років, виховує дитину з інвалідністю або тяжко хвору дитину. Щодо поновлення на денну або дуальну форму навчання, Воно теж призупинено, але є певні винятки, і їх вже значно більше, ніж в попередніх двох випадках. По-перше, поновитися на денну або дуальну форму аспірантури зможуть, знову ж таки, заброньовані від мобілізації, ті, хто має троє більше дітей, виховує дитину з інвалідністю або тяжко хвору дитину до 18 років. Також люди, які на дату поновлення не досягли 25-річного віку, жінки, які мали перерву в навчанні у зв'язку з вагітністю та пологами або доглядом за дитиною до 3 років, люди, звільнені з військової служби після 24 лютого 2022 року, люди, які поновлюються для здобуття освіти за медичними або фармацевтичними спеціальностями, ті, кому надали академічну відпустку не більше як на один рік за медичними показаннями, у зв'язку з участю в програмі академічної мобільності або сімейними обставинами, а також особи, які поновлюються до складу курсантів вищих військових навчальних закладів, закладів вищої освіти з специфічними умовами навчання і військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти.
Тобто виходить, що вступати на контракт зможуть ті категорії людей, які і так би мали відстрочку від служби у війську. Єдиний такий цікавий пункт – чому закон робить виняток для медичних та фармацевтичних спеціальностей?
Мушу тут уточнити, що йде мова не про вступ, а лише про поновлення на денну або дуальну форму здобуття освіти. Тобто вступити на аспірантуру за медичними або фармацевтичними спеціальностями за контракт все ще залишається недоступним до 1 січня 2025 року. Але якщо особа навчалася і чомусь перервала навчання і хоче поновитися на денну або дуальну форму, то вона це може зробити з оці винятки, і саме медичні і фармацевтичні спеціальності, і також, якщо вона навчалася в військовому навчальному закладі або в підрозділі, військовому підрозділі закладу вищої освіти, то вона це може зробити.
Чим це зумовлено, перелік цих спеціальностей, які зможуть поновитися?
Це зумовлено насправді потребами, які в нас є через війну. Взагалі, це рішення, в мене до нього двояке ставлення, тому що ще минулого року, коли це було геть непопулярно, я написала колонку про те, як система освіти насправді допомагає ухилитись від мобілізації. І ця тема обговорювалась доволі довго.
Там були аргументи, що типу уявіть, якими освіченими в нас будуть люди, скільки в нас буде науковців і так далі. Але ну, от коли ми бачимо цифри 140 тисяч заяв на аспірантуру, на контракт з нормальним числом середнім 1500, ми розуміємо, що це не розвиток науки, а це ухилення від мобілізації. Тому це рішення є насправді потрібним, але в мене є питання до вчасності цього рішення, тому що цей наказ він набрав чинності 24 червня 2024 року, фактично, коли вже триває ця вступна кампанія, або от-от розпочнеться. Тому тут варто було його ухвалити трішки швидше і роз'яснити дуже добре людям, що таким способом від мобілізації ви не зможете ухилитися.
Ну та тут досить таке складне і дискусійне питання, як водночас не дати лишньої лазівки ухилення від мобілізації і забезпечити право на освіту, тому що є люди, які хотіли здобути освіту пізніше і розраховували, що мають час. Оксано, ось про що ти кажеш, що ухвалюється щось в останній момент. Здається, така тенденція трішки прослідковується і в інших змінах освіти. І чи не створять закони, які ухвалюються і починають діяти майже одразу, схожих проблем з комунікацією?
Очевидно, що будь-який закон, який ухвалюється, він має бути добре прокомунікований ще на ідеалі, на етапі концепції, на етапі реєстрації законопроєкту, ухвалення його в першому читанні, в цілому. І очевидно, що має бути якийсь розумний час для того, щоб закон набрав чинності і був введений в дію. Тому що це не може бути якась одномоментна дія, тому що вона вимагає, щоб оця вся державна машина запустилася, щоб були розроблені підзаконні нормативно-правові акти, щоб ці всі рішення були доведені до всіх, кого вони стосуються. А рішення, які стосуються освіти і вищої освіти особливо, вони впливають на дуже велику кількість людей, фактично <laughs> на десятки, якщо не сотні тисяч людей. Тому такі рішення, вони мали плануватися дуже завчасно для того, щоб бути максимально прозоро донесені до всіх, кого вони стосуються. Далі ми будемо обговорювати закон про індивідуальні освітні траєкторії. От його зареєстрували ще в жовтні 2023 року. І міністерство з того часу доволі багато про нього говорило, була низка інтерв'ю. Прийняли його за основу 21 листопада, теж 2023 року.
І в цілому його ухвалили вже аж в квітні цього року. І ми бачимо, що 5 лютого була надана порівняльна таблиця. Це означає, що пройшов розгляд в комітеті, депутати розглянули всі правки і пропозиції, і аж через 2 місяці закон було прийнято. І насправді з квітня до вересня, до нового навчального року часу достатньо, але могло б бути більше, враховуючи, що закон набирає чинності через 3 місяці з дня його опублікування. Тобто, якщо його ухвалили в цілому в квітні, він набере чинності
16 серпня? Угу.
саме так. Виходить, що він набере чинності 16 серпня, і університети вже за оцей неповний місяць, за півмісяця вони мають бути готові до всіх нововведень, які пропонуються цим законопроєктом.
Те саме стосується фінансування, змін до фінансування вищої освіти. Його, мабуть, хотіли також ухвалити цього року, але оскільки вже з 1 липня триває вступна кампанія, яка розпочалася реєстрацією електронних кабінетів вступника, то, ймовірно, ми можемо вже підсумувати, що не встигнуть.
Цей законопроєкт про фінансування, про зміну підходів до фінансування, і мушу сказати, ми про нього обговорювали доволі багато, він об'ємний, але що мені дуже сподобалося, і про це ще раз скажу, що там є фінансово-економічне обґрунтування, тобто МОН порахував, а скільки це буде коштувати. І це не просто якісь пусті слова, що ми змінюємо підходи до фінансування, тобто обґрунтування там доволі хороше. Його зареєстрували в січні, за основу ухвалили в березні, порівняльна таблиця вже була через місяць, тобто в квітні, але законопроєкт досі не ухвалили через якісь внутрішні питання, які відбуваються в Верховній Раді, які ми не завжди розуміємо. І тому ситуація така, що на цей рік точно в нас не буде зміни підходів до фінансування вищої освіти. Вірогідно, що цей законопроєкт ухвалять протягом кількох місяців, і ця система оновлена, вона вже запрацює на наступний рік. З одного боку, це погано через те, що ми очікували, що система зміниться доволі швидко вже на цей рік, і такі очікування були в міністерства, але з іншого боку, буде менше, ніж рік для того, щоб міністерство і університети підготувалися до зміни цих підходів у фінансуванні.
Перед тим, як ми більш детально обговоримо ці два закон і законопроєкт, що пропонують зміни до вищої освіти, я хочу вам запропонувати подивитися наш новий випуск проєкту «Видимі», де президентка Української асоціації студентів Поліна Гомбалевська розповіла, що студенти думають про всі ці зміни, які безпосередньо на них впливають. Відео дивіться на нашому YouTube-каналі. Отож, давай тоді більше розберемося в суті цих змін до університетської освіти. Почнемо з закону про індивідуальні освітні траєкторії. Він мав би наблизити нашу освіту до стандартів європейської, але що автори закону вкладають в це поняття індивідуальних освітніх траєкторій? Що це значить на практиці?
Я не буду дуже сильно залазити в деталі, тому що в нас був старий випуск подкасту на цю тему. Я думаю, що дамо посилання в описі, але якщо коротко, студенти зможуть розробити індивідуальний план на кожен рік навчання. Встановлюється, що річне навчальне навантаження воно може бути не менше 30 та не більше 80 кредитів ЄКТС для студентів на початковому, бакалаврському та магістерському рівнях вищої освіти. І також студенти зможуть змінити тривалість навчання в рамках програми. Його, правда, можна буде скоротити не більше, як на 25% шляхом збільшення кількості кредитів протягом року, але це за умови своєчасного і успішного проходження всіх контрольних заходів. Але
Ну, тобто успішно треба здати екзамени.
звісно. І також у разі скорочення строку навчання розмір оплати за весь строк навчання він не зменшується.
Це дуже цікаво, шкода, що не вийде зекономити, але загалом закон про індивідуальні освітні траєкторії виглядає дуже ок. Більш цікавим, як на мене, є зміни до фінансування навчання в університетах, і бюджетна форма хоч і не зникає, але трансформується. Тепер за державним та регіональним замовленням зможуть навчатися спеціалісти, яких держава визначить як більш пріоритетні для себе. Точний список цих спеціальностей ще мають затвердити, але, ймовірно, йдеться про більш точні спеціальності, як от кого ми потребуватимемо інженерів для відбудови, мабуть, більше прикордонників, можливо, більше військових спеціальностей. Але суть у тому, що ці кошти, які держава заплатить за навчання, студенти мають відпрацювати на державу. Якою є ця процедура відпрацювання і чи справедлива вона, на твою думку?
Ця процедура відпрацювання, вона буде здійснюватись кількома шляхами. Перше – це реєстрація студентів в територіальних органах Державної служби зайнятості, як осіб, які шукають роботу. Також укладення роботодавцем та або територіальним органом служби зайнятості договору про працевлаштування студентами і надання студентам пропозиції про працевлаштування від роботодавців і направлення студентів на працевлаштування або укладення трудового договору з особами, які здобули вищу освіту. Я знаю, що це працевлаштування, воно звучить доволі лякаюче, тому що зразу виглядає, що от, це повернення до Радянського Союзу і так далі. Але це буде стосуватися насправді не дуже великої кількості студентів і можливостей вчитися за державним і регіональним замовленням буде в обмеженій кількості спеціальностей. Також це зобов'язання студента укласти договір про працевлаштування у разі надходження відповідної пропозиції від роботодавця є обов'язковою умовою його договору про навчання за державним регіональним замовленням. І цей договір має бути укладений вже після завершення ним половини строку навчання, але не пізніше, як за 6 місяців до закінчення строку навчання. Тобто є така доволі хороша визначеність, де цей студент буде працевлаштований. Якщо особу не влаштовує державне регіональне замовлення, тому що вона не хоче потім відпрацьовувати, є доволі багато інших варіантів, як можна здобути вищу освіту на конкурсній основі за кошти фізичних юридичних осіб.
Це означає за контрактом.
Так? Але в цьому законопроєкті є доволі великий перелік способів отримати ці гроші з іншого джерела, ніж з власної кишені. По-перше, це отримати грант від держави на повне або часткове покриття вартості навчання, або отримати довгостроковий кредит за пільговою ставкою 3% річних, або отримати ваучер, який видається відповідно до закону про зайнятість населення, або коштом Фонду президента України з підтримки освіти, науки і спорту.
Ще хочу згадати таку цікаву думку, яку сказала президентка Української асоціації студентів Поліна Гомбалевська у випуску «Видимі», про те, що, можливо, оце відпрацювання, воно могло б утримати українських спеціалістів, українських студентів працювати тут, в Україні, тому що Це допомагатиме їм працевлаштуватися, бо ми спостерігаємо таку тенденцію, що багато хто не працює за спеціальністю, а так буде таке зобов'язання, і спеціалісти вони зможуть залишитися в Україні. Головне – забезпечити їм гідні умови праці, щоб вони були зацікавленими рости тут і розвиватися. Більш детально про гранти на навчання і освітні ваучери ви можете послухати у іншому нашому випуску подкасту, ми його залишимо у посиланні. Щоб підсумувати з блоком освіти, останнім аспектом щодо недавніх змін є об'єднання університетів, і в публічному просторі вже було чимало скандалів на цей рахунок. Більше про це і загалом про зміни освіти з погляду різних зацікавлених сторін слухайте у новому випуску «Почуті по суті», який має назву «Реформи освіти. Як МОН робить виші great again».